Привіт! Привіт, привіт.
Привіт.
Засмучена.
Ні, все нормально. Твоя кава, тримай.
Дякую. Ну, розказуй, розказуй.
Та все нормально.
Та ні, ти засмучена.
Таке.
Зустрічалася.
Ні, сьогодні ж не субота, він працює.
А скільки ви вже знайомі?
Тиждень. Трохи більше.
І ще ні разу не зустрічалися? Навіть на каву.
Ну, якось на минулих вихідних не вийшло, а ці ще не настали.
Він хоча б написав тобі.
Так. Тобто, ні. Я запитала у нього, чому він не відповів на минуле повідомлення. Але він його навіть не відкрив.
Не пиши йому більше. Зрозуміла мене?
Угу.
Перше, не пиши. Чоловік – це хижак. Йому подобається завойовувати. А тут здобич сама за мисливцем бігає. Ти йому до цього перша писала.
Угу.
Трясця. Ну нічого.
Я хочу якнайшвидше розібратися в цій ситуації.
Правильно.
Я не хочу перебувати в ілюзії. Я його сьогодні подивилась.
На тарошечка.
Ні, на Ленорман.
А, золоті мрії Ленорман. Гарні карти.
Так. Я подивилась його почуття до мене. А там маска, міст та сходи.
А що в нього на сайті написано? Одружений?
Хіба ж хтось напише, що одружений? До того ж він пішов з сайту.
Ось бачиш, він заради тебе навіть з сайту пішов.
Я раніше теж так думала. А потім дивлюсь, а в розкладі сходи. Це ж вибір. Він обирає між мною і кимось ще.
Так і ти вибирай. Ти ж з сайту не пішла?
Ну, так не вийшло. Але я не хочу ні з ким спілкуватися. І вибирати я більше не хочу. І менше не хочу.
Ти думаєш, він чіпанув на сайті когось? А може, не одну?
Угу.
А тепер вибирає між вами?
Угу. Я так і думаю.
Поганенько.
Ну ось. А ти кажеш, написати йому і не набридати, і... А може, там є ще якась паночка, паняночка, і вона написує йому. І у нього до мене навіть думки не доходять.
Так, розжени всі збори в голові. Так і скажи, виходимо. Вони чують. Реально. <laughs> Таргани твої, розганяй їх там.
Хто чує? Mm. Mm.
Зберись докупи. Як кажуть психологи, зніми важливість. І все буде легко.
Угу. Легко сказати. А чоловіки в наш час на дорозі не валяються.
А вони ніколи на дорозі не валялися. В нашому віці тим більше.
Може, на рунах його подивитись?
Ну, не заганяйся. Ще кілька днів тому ти була така сяюча.
Ну, ось і виходить, що я сяю тільки коли одна і нікого не чекаю. І що мені тепер? Все життя самою бути.
Як ти встигла втюхатись за тиждень то?
Я просто відчуваю, що це мій чоловік.
Не реви, все буде добре.
А він мені написав. Написав.
Закохана дурепа.